Всім привіт! Продукт клітинного харчування від американської компанії BEPIC. Це те, що потрібно на кожний день для ваших суглобів. Для суглобів, щоб вільно рухатися, не мати запальних процесів, не терпіти біль, усунути набряки, артрити, артрози, бурсит, грижі, протрузії. Це все з цим допомагає справлятися Редженер, чай колаген куркума плюс гіалуронова кислота. Також тут в комплексі є кальцій, біотин, чорниця, силіка. Силіка – це той самий хвощ польовий, це той самий кремній, який потрібен нашим суглобам. Також куркума усуває неприємні процеси в кишківнику, поліпшує травлення. Куркума – це природна речовина, яка усуває запальні процеси. Тим більше, що тут спеціальна унікальна формула BioBDMC, гідролізований колаген найкращої якості, гіалуронова кислота – це те, що потрібно нашим суглобам, судинам, серце, легке, волосся, шкіра, нігті, очі, зуби. Все, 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 все це Редженер. Продукція від американської компанії BEPIC. Це доступно в будь-якій країні світу. За моїм посиланням можна зареєструватися і замовляти напряму від виробника, від компанії BEPIC ці продукти. Також є дуже чудовий ще комплекс для опорно-рухової системи, такий як колаген, рідкий колаген Арібелла. Там більш потужний склад, ще краща формула, ще краща засвоюваність продукту, тому що там ще більше компонентів, найкращих інгредієнтів. Продукція компанії BEPIC дозволяє почуватися здоровою, сильною, енергійною для будь-якого віку. Чи то мала дитина, чи то людина похилого віку. Це продовжує наші роки життя. Отже, не жміться для себе, користуйтеся найкращою продукцією від американської компанії BEPIC клітинне харчування.